У місці, де звуки сирен давно змішались із шумом сторінок, знову готується велика книжкова подія. Цього року з 29 травня по 1 червня пройде 13-й міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал». До речі, в кінці цього відео ми розкажемо, як можна виграти два квитки на фестиваль. Ми поговорили з його організаторками Юлією Козловець, Іриною Славінською, Ольгою Русіною та Валентиною Сотниковою. Цього разу на книжковому буде більше подій, повернуться знайомі формати, з'являться нові обличчя, а поряд із українськими видавцями і авторами – міжнародні гості. Програма торкнеться важливих тем – від дитячого читання до перекладу як мосту між досвідами. І хоч багато чого змінилося, суть лишається – зібратися як колись разом навколо книжок, слів і сенсів. І знайти у цьому трохи стабільності, бодай на кілька днів. Усім привіт! Мене звати Валерія Пастушенко, а ви на каналі Суспільне Культура. І в цьому випуску ви дізнаєтесь, чому варто відвідати Книжковий арсенал. Уже втретє фестиваль відбудеться в умовах повномасштабної війни з урахуванням безпеки, адаптований до нової реальності, але все ж із бажанням повернути живу розмову та близькість.
Нам хочеться як команді зробити якомога більше, перевершити те, що було зроблено торік, запровадивши якісь нові формати, повернувши якісь старі успішні досвіди сюди до фестивалю. Але в той же час ми маємо це обмеження безпекове, яке не дозволяє нам повернутися повністю до такого великого масштабного проєкту, яким був Книжковий арсенал, наприклад, у 2019 чи 2021 році.
Увага! В місті оголошено повітряну тривогу.
Попри це, команда фестивалю не зменшує амбіцій і адаптується до реальності. Цього разу книжковий ще більше підсилив міжнародну складову, але зробив це так, щоб у цій міжнародності чітко звучав український голос. Саме тому кураторками фокус-теми стала історикиня Марсі Шор, професорка інтелектуальної історії Європи з Єльського університету, та Оксана Форостина, українська письменниця, перекладачка, видавчиня і членкиня українського ПЕН. Основна метафора, яку вони обрали – «все між нами переклад», або, як вона звучала спочатку, «Everything is translation». І це не лише про буквальний переклад текстів з мови на мову.
Ми говоримо про переклад в широкому розумінні цього слова, ми говоримо про взаєморозуміння, про тлумачення, про якісь ситуації, коли взаєморозуміння досягти неможливо, або неможливо пояснити або перекласти досвід, можливо, якийсь жахливий досвід, з яким стикаються ті чи інші люди, або покоління цілі, або країни. І часом з цим важко змиритися, з тим, що нас можуть не розуміти, але інколи буває просто це потрібно прийняти і шукати точки перетину там, де це важливо для нас, або стояти на своєму там, де це так само життєво необхідно.
Як розповідає Юлія Козловець, важливо говорити не лише про перекладачів, які сьогодні відкривають українські тексти для світу і буквально стають амбасадорами нашої культури за кордоном, але й необхідно говорити і про інші типи перекладу, про ті, що відбуваються щодня у спілкуванні між нами.
Це про переклад або тлумачення досвіду військових цивільним, це про пошуки взаєморозуміння між тими, хто виїхав і рятувався від загрози війни за кордоном, та тими, хто переживає війну тут. Це дуже багато таких додаткових оптик, які будуть розгортатися і в програмі «Фокус теми», і матимуть певні прояви в інших програмах фестивалю.
Своїм розумінням назви фестивалю поділилася і співорганізаторка події Валентина Сотникова.
Для мене це в першу чергу про те, що мій меседж, який я висловлюю, буде точно іншим, ніж як його сприйме людина, до якої я звертаюсь. І на це треба завжди зважати. І це означає і різницю досвідів, і різницю зовнішніх і внутрішніх факторів, і можливість бути терплячим до досвіду іншого і пробувати його зрозуміти.
Якщо фестиваль – це мозаїка з десятків подій, то фокус теми – це той клей, який тримає все разом і робить історію цілісною. У результаті в кожній програмі з'являються події, які так чи інакше звертаються до фокус-теми, навіть якщо спочатку їхнє наповнення було зовсім іншим. Це не про примусове підпорядкування, а про переосмислення, як ця тема грає у певному напрямі і що можна казати крізь неї. Наприклад, кураторка головної програми фестивалю Ірина Славінська говоритиме про практики читання, адже читання – це теж своєрідний переклад тексту в емоцію. Цьогорічна основна програма книжкового арсеналу про те, як читання стає дією, а часом навіть рятівним кругом.
Натхненням для цього рішення, для цієї теми стало моє інтерв'ю для Радіо Культура із Максом Буткевичем, звільненим українським правозахисником і журналістом. І Максим, згадуючи свій полон, говорив про те, наскільки для нього важливою виявилася мить, коли він зміг потримати в руках книжку і, читаючи, відчути, що він не тут. Зрештою, подорож, читання – це справді щось таке, що дозволяє нам перенестися в інші простори, в інші простори. Я подумала, що це було би цікаво. Тож читання як жест відваги, читання як жест свободи, читання як жест вивільнення – це центральна сюжетна лінія моєї цьогорічної програми.
І саме тому, каже Славінська, важливо переосмислювати читання не як елемент тиші чи відпочинку, але й як елемент втечі і ескапізму в найкращому сенсі цього слова. Можливо, це й одна з причин того, чому романтичне фентезі зараз на піку популярності.
Адже воно дає змогу втекти від реальності і відволіктися, а іноді і просто вижити емоційно. Ірина розповіла і про нові глибинні тренди. Насамперед, це тренд на дебюти. Українські видавництва готові ризикувати. Вони відкриті до експериментів, до нових імен. Це означає, що зараз ідеальний час для авторів, які тільки-но роблять перші кроки. Також це тренд на літературні подкасти. Тепер не обов'язково бути літературознавцем, щоб ділитися думками про книжки. Навпаки, голос звичайного читача ніби стає все ціннішим.
Також важливий тренд, який я хотіла би озвучити в основній програмі, це, наприклад, вкотре хвиля інтересу до жіночого голосу в літературі. І цього року ми це бачимо і в нових книжках, наприклад, збірці інтерв'ю «Безстрашні», яку підготувала Тамара Марценюк з українськими феміністками різних поколінь, і в увазі до української класики, жіночої класики, яка раніше могла бути недопредставлена, тому що в класичній літературі не тільки в Україні, але й в інших літературах ми часто бачимо саме чоловіче обличчя.
Ірина Славінська згадує і зростання інтересу до документальної літератури, але не просто як до сухих фактів, а як до дуже особистої оповіді. В епоху, коли ми постійно фільтруємо інформацію, ми не завжди шукаємо об'єктивність. Часто ми шукаємо співзвучність. Тому і у книжках, і в блогах, і в репортажах нас тягне до тих, хто інтерпретує реальність так, як її бачимо ми. Готуючи цьогорічну дитячу програму під назвою «Знайома мова уяви», кураторка Ольга Русіна теж враховувала сучасні тренди в дитячій літературі. Бо, попри песимістичні новини про те, що нібито молодь все менше читає, все насправді не так погано. У часи війни література для дітей та підлітків, зокрема, виконує дуже важливу роль підтримки і створення безпечного простору, де діти можуть розвивати свою власну уяву і творити свої власні світи.
Але з іншого боку, мені здається, нам також варто власне розуміти ці сучасні тренди і трошки відходити від того розуміння, що, ну, для нас книжка – це щось дуже класичне, друковане, а для дітей, мені здається, є зараз набагато більше шляхів і форматів дотику до цієї літератури. Тобто для них книжка – це не тільки те, що вийшло у друкованому вигляді і вони купили в магазині, але це також, наприклад, аудіоформат. Або це формат там адаптації, наприклад, історії однієї ті самої, однієї того самого світу в дуже різних формах. І мені здається, що це якраз і є той шлях, яким можна їх зацікавити цією літературою і показати, ну, власне, що їм ця література дає.
Зараз діти і самі залучають інших до читання. Букблогери, тікток-огляди і сторіс про улюблені книжки – це справді жива частина читацької культури підлітків. І це вселяє надію, бо формати змінюються, а любов до історій – ні.
Я, зокрема, міркувала про взаєморозуміння Між різними поколіннями зараз в тій, знаєте, точці часу історичного, в якій ми живемо, і як загалом цього взаєморозуміння можна досягти. Тому що, наприклад, мій особистий досвід, досвід моїх однолітків, дорослішання там, підліткового віку, дитинства, він зовсім інший, ніж досвід тих дітей і підлітків, для яких ми зараз пишемо.
Попри це, кураторка вважає, що письменницька уява, фантазія і універсальна мова літератури допоможуть поєднати покоління і досягти взаєморозуміння. І якщо говорити про спільну тенденцію і для дорослих, і для дітей, то нею виявилися книжкові клуби.
Є дуже великий запит на читання як на спосіб бути разом, спосіб відчути себе якоюсь спільнотою і спосіб у цій спільноті, у цій безпечній бульбашці обмінюватися своїми емоціями, обмінюватися своїми думками. Не всі книжкові клуби великі і публічні, не всі вони популярні. Є книжкові клуби от буквально сусідів, книжкові клуби однокласників, однокласниць, книжкові клуби людей там п'ятьох, шістьох, які збираються на базі якої-небудь книгарні або просто вдома один у одного і обговорюють прочитані книжки.
Ми бачимо, що такі, особливо офлайнові такі формати, вони набули дуже великої популярності в дорослому сегменті за останні роки. І так само вони починають з'являтися в сегменті літератури для дітей та підлітків.
Книжки не тільки дають можливість втекти від воєнної реальності, але можуть пояснити іншим, як вона проживається. І це вчергове повертає нас до перекладу. Наприклад, ось це видавництво з Дніпра повністю робить ставку на англомовний художній репортаж. Їхні тексти відразу пишуться з фокусом на те, щоб говорити про Україну світові в електронному форматі. Серед важливих книг для розуміння нашого контексту Ірина Славінська згадує «Інтернат» Сергія Жадана.
Мені видається, це один із чільних, насправді, текстів, які потрібно читати, аби зрозуміти, що взагалі відбувається. І ця репліка стосується і читачів, читачок з України, і читачів, читачок за кордону. І, до речі, це, напевно, пояснення, чому «Інтернат» так широко перекладений різними іноземними мовами. Це популярний і в іншомовній аудиторії роман.
Ще одна рекомендація кураторки – «Як виграти інформаційну війну» Пітера Померанцева. До речі, сам автор буде присутній на презентації книги, тож це фестивальна подія, яку точно варто відвідати. І якщо вже говорити про новинки, то особливої уваги заслуговує і нова книжка Оксани Забужко «Наша Європа». Це текст, який варто читати і українцям, і всім, хто намагається зрозуміти Україну в європейському контексті. Ірина також поділилася книжками, які сама дуже чекає.
Це поетична збірка Ірини Цілик, яка називається «Тонкий лід». Це нова книжка, як і наступна книжка, яку я рекомендую. Це поетична збірка Ярини Чорногуз, військовослужбовиці, І вона називається «Нічний шафран». І ще одну класичну книжку я пораджу. Вона виходить в перекладі «От-от», і це вибране Віслави Шимборської, дуже-дуже-дуже значима польська авторка, але і світового масштабу авторка. І це вибране називається «Тут двокрапка», це переклад з польської. Мені видається, що ці три жіночі голоси, ці три жіночі поетичні голоси – це щось таке, що можна з собою забрати з книжкового арсеналу.
У часи війни поезія справді займає особливе місце. Саме тому на початку повномасштабного вторгнення багато українських прозаїків несподівано звернулися саме до віршів.
Таким прикладом, наприклад, була покійна Вікторія Амеліна. Так, вона авторка прози, і як поетка вона дебютувала саме в реаліях лютого 2022 року. Є ті, хто, проживаючи службу на фронті, почали писати поезію. Поезія виявилася в той момент найадекватнішим способом щось сказати. Крім швидкості, вона також дозволяла зробити таку одномоментну фіксацію реальності, про яку ми вже говорили, і можливість передати емоцію.
На жаль, навіть в контексті дитячої літератури доводиться говорити про війну. Ольга Русіна зазначає, що з 2022-2023 років у цій темі спостерігається справжній сплеск активності, як у письменників, так і в читацької спільноти. З'явилося чимало творів, які допомагають проговорювати війну.
І цих книг справді дуже багато, що дуже важливо, вони є різних жанрів, тобто це може бути як і реалістична проза для читачів старшого віку, так і казки, які теж осмислюють тему війни для читачів молодшого віку.
У професійній спільноті триває жвава дискусія, як говорити з дітьми про смерть, окупацію і втрати, де грань між чесністю та надмірною травматизацією. Але вже сьогодні можна сказати, що є чимало текстів, які справді допомагають і дітям, і підліткам. Вони не диктують, як треба почуватися, а дають простір для запитань, для співпереживання і для усвідомлення, що твій страх чи сум – це не дивина.
Насправді, коли ми обираємо, що як читати про війну, тут немає якоїсь, знаєте, такої дуже універсальної поради, що дитині от в такій ситуації підійде оця книжка, передусім тому, що у кожної дитини свій унікальний досвід війни і свої тригери. І саме тому, наприклад, і чим молодша дитина, тим важливіше батькам спершу читати ті книжки на складні теми, які вони даватимуть своїм дітям, тому що тільки батьки найкраще знають досвід своєї дитини і найкраще знають, що її може стригерувати, а що вона сприйме спокійно. Тому тут дуже важливий такий індивідуальний підхід, коли ми обираємо якісь найкращі для нас особисто книжки про війну.
У цьому контексті Ольга Русіна окремо виділяє проєкт «Барабука» – платформу, що вже давно працює з українською дитячою літературою. Саме вони створили повноцінний посібник, у якому зібрано і систематизовано книжки про війну для дітей та підлітків.
Це не просто перелік, а глибока робота з групуванням тем, емоційних рівнів і вікових особливостей. По суті, це навігатор, який допомагає не загубитися в потоці видань і підібрати саме ту книжку, яка може бути зараз на часі і дитині, і дорослому, який шукає потрібні слова. Ну і, звісно, організаторки книжкового фестивалю поділились з нами подіями, які вони самі найбільше чекають.
Я пораджу три події. Одна подія на один арсенальний день. У п'ятницю в такий ранній вечір, пізнє пообіддя, зверніть увагу на зустріч з Максимом Буткевичем. Це український правозахисник, український журналіст, який багато часу провів у російському полоні і був нещодавно звільнений. І це буде публічне інтерв'ю з Максимом про читання як жест свободи. У суботу в 5-й годині дуже важливо не пропустити прем'єру нової збірки есеїстики Оксани Забужко. Книжка називається «Наша Європа». В неділю, власне, 1 червня, фінальний день фестивалю, мені видається цікавою подія, таке публічне інтерв'ю з Саймоном Шустером. Це американський автор, який написав нашумілу книжку «Шоумен» про Володимира Зеленського і загалом про повномасштабне вторгнення в Україні.
Це розмова про нову міфологію українського фентезі за мотивами кількох останніх книжок. Також буде майстер-клас зі створення аудіокниги, і це вперше щось таке ми робимо на Арсеналі. Також буде вистава театру у Валізці, це буде в перший вечір відкриття фестивалю. І це такий новий формат, створений у Харкові видавництвом «Віват» і Харківським театром ляльок.
Я знаю, що мені точно буде цікаво послухати розмову про неможливість перекладу певних слів і їхніх значень з мови на мову. Ця подія буде відбуватися в межах фокус-теми, власне, про те, що деякі слова мають залишатися неперекладними, і, наприклад, слово «перемога» для українців, для всього світу має означати одне і те ж, бо це має дуже глибокий сенс, саме це слово.
У часи, коли світ здається розбитим на уламки мов, досвідів і правд, Книжковий арсенал 2025 стає місцем, де ці уламки можна зібрати у щось цілісне. Фокус теми фестивалю «Все між нами переклад» – це не лише про мови, а про спробу зрозуміти одне одного, навіть коли це здається неможливим. Арсенал – це не просто книжковий ярмарок чи серія подій. Це простір, де мова стає мостом між культурами, людьми та досвідами. У часи, коли слова часто не встигають за реальністю, саме тут ми вчимося говорити про найважливіше – про втрати, надії, любов та війну. Фестиваль повертає ярмарок ілюстраторів, підтримує малі видавництва та відкриває нові формати для підлітків. Це місце, де кожен може знайти щось для себе – від глибоких дискусій до теплих зустрічей з авторами. Книжковий арсенал 2025 – це нагадування, що навіть у найтемніші часи ми здатні знаходити світло в словах і одне в одному.
Ми дуже хочемо, щоб якомога більше людей змогли відчути цю атмосферу фестивалю. Тому розігруємо два квитки на книжковий арсенал. Щоб взяти участь, просто напишіть у коментарях, що для вас означає книжковий арсенал. Результати оголосимо через тиждень після публікації цього випуску. Це Валерія Пастушенко та проєкт «Культуримо». Підписуйтесь на канал Суспільне Культура, ставте лайки цьому відео, а ми побачимось в наступних випусках.